Почався прицільний мінометний постріл. Вони попали, виходить, перед нами, за нами, і просто ми не почули вихід міни, і вона прилетіла, накрила уламками. Посікло руки, прибіг медик, наклав турнікети і чекав на евакуацію. На евакуація складалась дуже складно через те, що дуже багато в небі було москальських пташок. Я розумію, що руки ампутують ще при евакуації, і я був якось морально до того готовий. Коли сталося поранення, дружина зразу почала шукати протезиста.
Ми знали, що є державне фінансування, що є, можна волонтерські протези зробити. Ну, ми, відповідно, хотіли в Україні зробити, але так як в нас протезисти трохи з, таки, з такою високою ампутацією не стикалися, тому у нас такий, таке склалося, що ми мусили виїхати за кордон, щоб запротезуватися волонтерськими, бо ну, це була крайня необхідність.
Кожний період життя допомагало щось е, своє. Ну, найбільше це сім'я. Донька, вона фізично не підтримувала, але вона мотивувала. А дружина і мотивацію, і фізично підтримувала. Ти бачиш, що ти не єдиний, що ти не сам, що ти можеш подолати те, і ти рухаєшся. Я взагалі не планував, що буду працювати в електричних мережах. Я думав після поранення зразу, що, знаєте, як життя розбите, не знаєш, за що взятися. Типу, за щось хочеться братися, а нічого не виходить. То першим етапом ми придбали ноутбука, і дружина знайшла в інтернеті трекбол, і в Україні їх ще тоді не було. Брат замовив за кордоном, виходить трекбол, і купив за кордоном, привез, я вчився, виходить, грати в ігри, в стратегії. Бо там багато кнопок не задіюється, задіюється мишка лише. І я вчився грати. Начальник запропонував, що я буду працювати, що така є можливість, щоб він хотів, щоб я працювати. І я вже тоді почав готуватись. Моя посада техніка, я підпорядковуюся зараз інженеру з ремонту. Все, що він каже, що він, то я виконую. Але найбільше я зараз працюю в програмі Астор, виходить, ношу зміни. Мені робота дуже подобається, йде як на користь. Починаєш думати, починаєш е, збуджувати мозок, мозок починає працювати, щось цікаве дізнаватися, постійно щось нове. Кожну біду можна перейти. І дивитися просто на це зовсім з іншого ракурсу, філософського. Наприклад, мріяв я на пенсії грати в комп'ютерні ігри. Пенсія настала, можу грати. <laughs> Це не обмеження, це просто новий етап якогось життя, щось інше. З кожної критичної ситуації є дуже складні, є такі, що не можна вийти, є, що не знаю, що це, але треба просто знайти цей шлях свій.
Можливо, людина дуже досвідчена, може щось підказувати, щось на це. Робити може в іншій установі, що працювати в кол-центрі, щось підказувати, щось читати, щось пояснювати. Багато є розвитку, куди рухатись, що можна десь щось робити.